Яка сьогодні наша ціна? За ким ми сьогодні слідуємо? Христос прийшов і віддав своє життя за нас. Адам втратив вплив на цій планеті Земля, але Христос прийшов, це другий Адам, віддав своє життя і цим самим заявив: ви будете спасені. Кожен, хто послідує за мною і повірує в мене, буде спасений. Тому ми сьогодні заявляємо і говоримо про те, що Христос має силу простити кожного. Христос сьогодні звертається до всіх, говорить: послідуйте за мною, і ви отримаєте життя вічне. Христос сьогодні звертається до всіх, і сьогодні ще є час. Стіни Єрихону ще не впали, і людство ще сьогодні має можливість отримати спасіння і звернутися до Господа і сказати: Господи, дотепер ми жили неправильно, прости нам, як це були зробили певні люди в певний час в стінах Єрихона. Так само і сьогодні Христос звертається до людства і говорить: ви ще маєте час отримати спасіння, наверніться.